Активна піна Premium Plus – це висококонцентрований засіб для безконтактної мийки вашої автівки. І можемо зараз звернути увагу, що просто з такого розпилювача цей бруд ми змити не можемо. Наносячи нашу активну піну Premium Plus від компанії De-wash, яка є на безпечній основі ПАВА, що ні в якому разі не пошкодить лакофарбове покриття вашого автомобіля або хромовані елементи кузова. Наносимо цю всю історію на нашу забруднену частину автівочки. І для демонстрації зараз я вам буду змивати цю всю історію під невеликим тиском, для того, щоб ви переконалися, наскільки крута наша активна піна. Починаємо змивати, просто гляньте, вже бачимо результат, дуже круто весь бруд змивається разом з цією активною піною. Просто гляньте. Ділянка як і ніколи би і не була забруднена.